Ніхто не опускає ноги у воду, не вслуховується у лун гір, не стежить за пошуками чорноголового грифа, чиє ймення записано до Червоної книги. Сюди прийшли інші, які полюють на нього як на найбільшу небезпеку, захищають Галанчож від життя за адатом і запаху бараш і викреслюють усі згадки про гостинність, маскуючи баркала за гвинтівками. Я знаю, як ти хочеш опустити ноги в Галанчож. На моїй землі також плутають грифів і щораз просять вибачитися за куліш і ласкавість власним коштом на кладовищі. Я знаю, наші письмена давніші за їхню писемність, і скільки б не випалювали вони турлучних мазанок, не знайдуть прихистку поміж гір і живих башт, бо зупинятимуться через страх перед грифами. Я пройду до Галанчожа, опущу ноги в холодну воду. Ти підійдеш і поцілуєш мої рани. Я знатиму, що нам судилося зібрати здобич для грифів, бо в ущелині роду жорна знову згадали запах кукурудзи, гарбузу. Дякую.